Зараз будемо говорити про ядерний шантаж Росії разом із антикризовим радником голови офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайло, вітаю вас. Доброго вечора перед приїздом МАГАТЕ, за яким ми слідкуємо сьогодні цілий день до Запорізької атомної електростанції. Росіяни дуже потужно енергодар обстріляли з вашої точки зору. А для чого вони це робили, якщо приїзд місії вони власне теж погодили? А вони маскуються. Вони маскують, вони хочуть е створити певні складнощі для самого магате, щоб магате е психологічно себе почував трошки, так би небезпечно. Ну тобто, щоб е ви розумієте, що коли людина знаходиться в такому полупанічному настрої, да напівпанічному настрої, вона інакше сприймає те, що відбувається. Ну, навколишня, да, тобто вона і дивиться на людей, наприклад, на тих же росіян, які будуть супроводжувати, які супроводжували верніше місію магате далі, як на потенціально людей, які можуть застосувати силу. Да? І це ж психологічний стан інший. Це перше, друге, треба було замаскувати оці всі удари по атомній електростанції, які вони наносили певний час, десь місяць. Певно, це все робили для того, щоб зруйнувати систему відводу електроенергії на південь України. Це дуже важливо, і третє як я розумію, вони сьогодні, наприклад, взагалі використовували атаку. Е ви ж бачили да з, гелі з гелікоптерів по території енергодара, а потім придумали якусь там історію про якийсь десант, там, е про якісь диверсантів і так далі. Щоб замаскувати ці удари, це знову ж таки була програма психологічного тиску. Але дивіться, що цікаво, що я побачив, коли МАГАТЕ вже було на запорізькій атомній електростанції. Там була певна кількість російських журналістів. Ви ж розумієте, що якщо ти гарантуєш журналістам безпеку, тоді вони приїжджають для того, щоб створити картинку. Якщо б російська сторона не гарантувала безпеку, якщо б Україна, наприклад, обстрілювала, то певно вони б туди не завозили таку кількість журналістів, в тому числі, які мають відношення до частки іноземних змі ну, які акредитовані в Москві. і таким чином, що ми отримали? І четверте нарешті. Ми побачили, що коли приїхала комісія МАГАТЕ на ЗАЕС, то вони їй показали якісь там залишки снарядів, що, начебто, це снаряди української сторони. Ну, безумовно, там було ж напевно написано. Жовто-блакитний прапор, був намальований. І фотографія на Бандери, мабуть, була та і фотографія Бандери, да, ну Ви правильно розумієте, <свят> тобто, тому що там ну зрозуміло, що це була там точка, у наприклад, чи там ГРАД, чи там калібр 152, яким Росія користується в повному обсязі і сама обстрілює там території Енергодара, Нікополя і Заес. Ну це все таке постановочка, да, з якогось я ж постійно про це говорю 2014 -го року. Я не зовсім розумію, навіщо це Росія робить, тому що це на світ вже не впливає. Ну, ви бачите, ви говорите про те, що такий психологічний тиск, зокрема, чинили росіяни своїми обстрілами на місію. і за дві з половиною години місія закінчила своє обстеження. Ну принаймні, перше обстеження Запорізької атомної станції. Я так думаю, що там велика територія, але чомусь дві години, і перша частина роботи закінчилася. Це виглядає дуже дивно, на мій погляд, тому що дивіться, я вважав. Ну українська сторона вважає, що коли місія такого рівня, а це перш за все, інженерно ядерно-фізична місія, ви ж розумієте, це не просто приїхали подивитись там на територію столової, наприклад, да там їдальні чи на територію там певних залів, да тобто це місія, яка має конкретні алгоритми вивчення того, що відбувається саме з механізмом управління такою складною е е е інфраструктурою, якою є атомна електростанція, тобто чи є там небезпека для контурної безпеки радіаційної, ядерної, таке інше? Чи реактор, взагалі в якому стані він знаходиться? Тому дивно, що дві години, але магате говорить про те, що воно залишить певну кількість своїх членів на постійній основі. Там ну будемо дивитись на це. Але ще раз за дві години, і тим більше, що коли біля тебе крутяться росіяни, які вміють там розказувати про те, що дивіться тут щось прилетіло, тут яблуко впало. Тут нам те було зроблено і таке інше. Мені ведеться, що з тих двох годин, там двох з половиною годин, які знаходилась комісія в повному складі на станції, можна було тільки послухати дивні казки виконання представника Росатому. не більше того. Ну і тоді виникає питання, чого нам чекати від звіту цієї комісії, тому що ми вже дуже багато разів бачили дуже оптічні заяви від міжнародних організацій, згадати хоча б представницю ООН, яка закликала Україну і Росію дотримуватись гуманітарного права після того, як росіяни ударили по потягу у чапленому, враховуючи цей контекст, що може бути в цьому звіті? Ви задаєте дуже складне питання, бо це питання стосується ролі взагалі міжнародних посередницьких структур сьогодні, яку вони зайняли, і яку роль вони виконують в цій війні. Тобто, вони дійсно роблять дивні заяви, тобто вони якби не розуміють, що війна йде тільки на території України. Це захоплені об'єкти на території України. Ми ведемо оборонну війну. До нас інші критерії оцінки того, що ми робимо до Росії. Інші критерії, бо Росія є країною окупантом. Росія наносить... Відповідні удари, ці удари в прямому ефірі всі бачать, і ООН було б бажано все ж таки говорити більш конкретно, що Росія, як страна окупант, не має права робити те, що вона робить з точки зору і гуманітарного права, і взагалі міжнародного права, і в тому числі міжнародного воєнного права. Це перше. Друге, що стосується звітів, ну, треба почекати, все ж таки, звіт магате, бо я розумію, що ми не можемо ну, як би анонсувати. Да? Бо може люди за там, пів години абсолютно чітко зрозуміли по індикаторах, в, якій, в якому стані знаходиться реактор, і що відбувається в інших е е е технічних приміщеннях атомної електростанції. Може вони зроблять такий оптимальний інженерний звіт? Подивимось. але. Ви не тільки про он, е, згадали, давайте згадаємо Amnesty International, Інтернешнл. Давайте згадаємо міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони всі роблять дивні обтікаємі заяви, як ви кажете, в яких немає жодної конкретики, і які точно не спонукають сторону конфлікту в даному випадку Російську Федерацію для того, щоб все ж таки повернутись до певних правил. Ну Росія демонструє абсолютне ну небажання виконувати все, що будь-які домовленості. Ну і тоді знову ж таки про ЗС Україна наполягає на тому, що російські війська мають бути виведені з енергодару з атомної станції просто зараз, тому що це ядерна небезпека для світу. А чого путіну на це погоджуватися? Які у нього можуть бути для цього мотивації зараз? Він тримає світу ядерній напрузі, ядерний шантаж працює. Ну а ви знову ж таки дуже гарно ставите питання. Путін може ні на що не погоджуватись, тому що Путін для того й почав війну, щоб встановити свої правила, і тому. Вважати, що щось має підтиснути Путіна до того, щоб він прийняв якісь правильні рішення, це неправильно, поки це не зробить ЗСУ з точки зору тактичних поразок російської армії на півдні, на в центрі нашої країни, на сході нашої країни таке інше. Тобто, єдине, що розуміє пан Путін, він достатньо в цьому плані да, Як то кажуть, він розуміє тільки прямий удар збройними силами по його, по його армії. Це те, що він зрозуміє. Інша справа про те, що світ. Має зрозуміти, якщо ми хочемо забезпечити себе гарантіями про неможливість технологічної катастрофи в місті енергодар Української держави. Маємо зробити декілька кроків. Перше, це дійсно демілітаризувати зону навколо ЗАЕС Друге відвести всі війська Росії, хоча б там на 10-15 км кілометрів. Третє, Якщо Росія це не робить, то треба ввести оптимальні жорсткі санкції проти атомної галузі Російської Федерації. Четверте, замість заяв МАГАТЕ, ООН і таке інше, треба вивести Росію зі складу всіх цих організацій, для того, щоб не було впливу, не було права вето. Я особливо говорю про ООН. Для того щоб Росія перестала бути постійним членом Ради безпеки ООН, і щоб нарешті ООН почало приймати резолюції, які дійсно будуть іншими країнами, сприйматися як резолюціями дії, а не резолюціями, аби відбитись від, е від ПП, ви зараз говорите просто про абсолютну зміну архітектури міжнародної безпеки. Ми розуміємо, що ці чотири кроки були пройдені, на це руки можуть піти, і Росія за цей час атомну станцію зможе підірвати разів десять. Росія не зможе підірвати атомну електростанцію, бо тоді безумовно ми ну це треба мати інтелект, щоб підірвати атомну станцію і не враховувати всі ризики, які виникають для території самої Російської Федерації. Це нонсенс просто для них. Вони працюють з на заес саме з елементами шантажу, такого демонстративного шантажу, не більше того, як з енергетикою, да ну і мається на увазі з носіями енергетичними. Там Nord Stream 1, Nord Stream 2, сьогодні. Вони блокують поставку будь-якої там газу і нафти до е, європейського ринку. Це елементи великої шантажної гри. Не більше того, ми маємо розуміти, що все ж таки інтелект у російської армії такий, що дійсно вони можуть спричинити якісь технологічні катастрофи, але не таку масштабну, як ми собі думаємо. Ми Будемо зважати, що все ж таки трошки е, там розуму все, все ще залишилось. Але щодо глобальної системи безпеки, так, президент Зеленський це про це постійно говорить: що в такому вигляді, як сьогодні існує, це ж неможливо. Ми не можемо отримати ефективної допомоги, ми не можемо отримати підтримки. Правильних ініціатив для того, щоб запобігти катастрофі будь-якій катастрофі, не тільки катастрофі ядерного типу, але будь-які інші катастрофі. Ми не можемо отримати швидкі рішення з точки зору військової допомоги. Ми не можемо отримати швидкі рішення з точки зору посередництва. Ми не маємо сьогодні гуманітарних місій, які б дійсно заїжджали на територію Російської Федерації, наприклад, до наших військовополонених «Червоний Хрест крест це не виконує. Тобто ми не можемо отримати від Amnesty International певного розуміння того, що одна річ це говорити про Україну, яка на своїй території захищає своїх дітей. А інша річ це говорити про російську окупаційну армію. Ми хочемо, щоб це все було змінено, і президент на це наголошує постійно, коли спілкується з представниками іноземних урядів і таке інше. Ну, мабуть, воно гірше доходить, коли не в твоєму домі, не в твоєму місті вибухає. Якби це, не дай Боже, сталося десь біля офісу Магате або біля офісу організації Об'єднаних Націй, то можливо б і рішення ухвалювалися швидше. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися.